Дивіться відео, і ви будете знати, як в 30-градусну спеку на городі працювати.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Отак ми працюємо на зеленому морі, в зеленому пляжі і своїм зонтиком. Вперед!
Щоб зробити таке пристосування у вигляді парасольки, нам знадобляться коробка з картону, дві палички і гумка.
Плюс 34, а ми на городі. Рятуємося, зелене море і в зеленому морі свій пляж та свій зонтик. Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Роботи на городі не чекають. Тому, не дивлячись на таку погоду, плюс 34 градуса, є вихід. Треба ховатися в затінок. А де ж затінок на городі? Отака от підгледена в інтернеті ноу-хау.
Парасольку зробити легко. Потрібно в коробці пробити дві дирки зверху, там де буде голова, і просунути туди гумку. Ззаду закріпити на палички, прив'язати до них. І поміряти так, щоб добре сиділа на голові. Все зроблено. Клас. Така парасолька, як ви бачите, дозволяє нам вільно працювати на городі в спеку, якщо навіть було 37 градусів, а ми працювали в холодку. Так що рекомендую, і ви не пошкодуєте. Зробіть це, це дешево, просто, легко і надійно. Збереже вас від опіків, а також не підвищується тиск у людей, які мають підвищений тиск, гіпертоніки, наприклад.